Українцям почнуть виплачувати нову допомогу на проживання з першого листопада. Хто зможе отримати дві тисячі двісті гривень? Зараз про все подробно. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники, всіх з недільним ранком. Багатьом українцям з листопада місяця почнуть виплачувати додаткову допомогу на проживання. Розмір щомісячної виплати буде становити дві тисячі двісті гривень на одну особу. Йдеться саме про мешканців тих територій, які були нещодавно звільнені від окупації. Про це розповіла віце-прем'єр та голова Мінінтеграції Ірина Верещук. За словами чиновниці, мешканцям звільнених з-під окупації населених пунктів українська держава буде допомагати всім, чим зможе. Починаючи від гуманітарної допомоги, тобто продуктами, засобами гігієни та теплим одягом, до фінансової підтримки. Причому широко використовуватимуть не лише державну підтримку, а й всі доступні види допомоги. Зокрема, і від міжнародних організацій, які займаються гуманітарними місіями. Крім того, з наступного місяця ці громадяни отримуватимуть ще одну додаткову допомогу – дві тисячі двісті гривень. Крім того, саме у звільнених населених пунктах Херсонської та Харківської областей продовжиться пілотний проект. Згідно з цим проектом, людям, які проживали там на момент звільнення цих територій від загарбників та на момент, коли там точилися запеклі бої, виплачують одноразову допомогу в розмірі тисячі двісті гривень. Виплатами цієї допомоги займається Укрпошта. Я вже робила декілька днів назад щодо цього випуск, тому, якщо бажаєте, можете переглянути. Я хочу нагадати українцям, які збідніли внаслідок війни, держава буде виплачувати соцдопомогу в розмірі понад три тисячі гривень. Про це я теж робила програму, можете глянути. За словами голови Мінсоцполітики Оксани Жолнович, це буде адресна підтримка для людей, які через війну втратили роботу і опинилися за межею бідності. Але таку допомогу обіцяють громадянам, які будуть займатися активними пошуками нової роботи та нового застосування своїм здібностям та навичкам. Ось такі новини. Користуйтеся допомогою, поки є така можливість. Дай Боже, щоб така можливість була. Молимося за наші Збройні Сили України. Дай Боже, щоб скоро в Україні наступив мир.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.